Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матчі з українськими легіонерами за кордоном. І розпочнемо ми з матчів п'ятниці, двадцять восьмого березня, де Жил Вісенте приймав в себе на полі Бенфіку, і в основі Бенфіки вийшов Анатолій Трубін. В нього оцінка загалом непогана, Жил Вісенте програли в себе вдома з рахунком нуль три Бенфіці, забивав Оршнеш, Беллотті і Ді Марія з пенальті, а Анатолій Трубін відіграв повний матч, отримав оцінку сім і три, два сейви на його рахунку, один панч, також один сайт у нього з ударів, які відбувались у штрафному майданчику. тридцять три дотики, двадцять два з двадцяти шести точність пасів, це вісімдесят п'ять відсотків, п'ять довгих передач з дев'яти було вдалих, також один виніс м'яча і на цьому все. Повний матч, оцінка сім і три. Йдемо далі до наступних поєдинків. Вотфорд Плімут ми оглядати не будемо. Тут у нас Таловєров отримав травму і не грає за, за Плімут. А от Зубков грає за Трабзонспор і він забив гол. Трабзонспор за один один зіграв з Гоздепе, Гьостепе, і Олександр Зубков став гравцем матчу, сім і дев'ять його оцінка. шістдесят сім хвилин він відіграв, один гол, сорок сім дотиків до м'яча, двадцять два з двадцяти дев'яти точність пасів, це сімдесят шість відсотків, один удар в ствір воріт, один удар повз ворота і один удар в нього заблоковано було, його удар. І також спроба дриблінга, в нього одна вдала з однієї, шість дуелей внизу, всі він шість виграв, чотирнадцять втрат володіння м'ячем, також два рази зробив фол на собі, одного разу потрапив в офсайд. Також зробив три відбори м'яча. сім і дев'ять оцінка, гравець матчу. Також ще зіграв в цьому поєдинку Данило Сікан. Він відіграв двадцять три хвилини, вийшов на заміну. Зробив один удар повз ворота і одного разу його удар було заблоковано. сімнадцять дотиків, п'ять з семи точність пасів, це сімдесят один відсоток. Одна довга передача, якраз вона була невдалою. Дві з трьох дуелей внизу він виграв і дві з трьох дуелей вверху він також виграв. п'ять втрат володіння м'ячем, один фол і одного разу свалили на ньому. Також один винос м'яча і один відбір. На цьому у нас завершується. Батагова в цьому матчі не було, в нього чи дискваліфікація, чи він травмований, не пам'ятаю. Ювентус проти Дженоа. Тут ми очікували Маліновського в основі, він в минулому матчі виходив в основі, але в цьому матчі його на поле випустять, але трошки пізніше, ніж хотілося. Зіграв він загалом дев'ятнадцять хвилин, оцінка шість і дев'ять від SofaScore, вісімнадцять дотиків до м'яча, вісім з одинадцяти точність пасів, сімдесят три відсотки, один ключовий пас, два навіси, один вдалий, один удар в ствір воріт і три з п'яти дуелей внизу він виграв. п'ять втрат володіння м'ячем, один фол і одного разу сфолили на ньому. Також два відбори і одного разу його обіграли з дриблінга. шість і дев'ять оцінка, відіграв у нас дев'ятнадцять хвилин. Дженоа поступились на виїзді Ювентусу з рахунком один нуль, Єлдіз забив вирішальний гол один. Йдемо далі. Тут у нас неочікувано вийшов Лунін в основі Реала у матчі Ла Ліги. Можливо, це через те, що Леганес був їхнім суперником. Але відіграв він непогано. Реал переміг з рахунком у нас, чекайте, з рахунком три два. Пропустив Андрій Лунін все-таки два м'ячі, але відбивав він непогано і рятував Реал неодноразово. Лунін відіграв повний матч, вісім, шість і вісім його оцінка, два сейви, один панч, також один удар, один сейв після удару, який відбувся у штрафному майданчику. двадцять один дотик, дванадцять з дванадцяти, то шість пасів, сто відсотків, також чотири довгих передачі, чотири вдалих і один виніс м'яча. На цьому його статистика завершується. Чомусь я пам'ятаю, що він робив сейви більше, ніж два. Можливо, не, не дописали, або, можливо, щось я плутаю. Гравцем матчу став Беллінгем, оцінка дев'ять і два. Мбаппе, Гюлер і Гарсія зіграли вище, ніж на високому рівні. Оцінки в них високого рівня. Також у нас Лечче Рома, де Довбик вийшов в основі і забив переможний гол Роми на вісімдесятій хвилині. Але перед цим показали заміну у нас Шомуродов, готувався на заміну, і ми думали, що вийде він, можливо, навіть замість Довбика, тому що Раньєрі частенько таке робить, хоч вони частенько роблять Раньєрі те, що грають у два форварди, як тут зіграли. Але є така трошки у нас не, не, недолюбов до Довбика, така здається, від Раньєрі. Тому, можливо, ми думали, що його замінять, але Довбика не замінили, і він забив переможний гол. Відіграв вісімдесят чотири хвилини, забив один гол, зробив три удари в ствір воріт, один удар повз ворота і один удар його був заблокований. Також двадцять вісім дотиків, дванадцять з чотирнадцяти точність пасів, це вісімдесят шість відсотків, один ключовий пас, шість дуелей внизу, всі ші-, всі шість він програв.
На жаль, одна верхова дуель, і він її також програв. десять втрат володіння м'ячем, один фол, одного разу він забіг в офсайд і одного разу його обіграли з дриблінгом. сім і чотири оцінка, відіграв сімдесят чотири хвилини, гравцем матчу став Крістанте з асистом. Але Довбик там дуже сильно розібрався, розхитав гравця захисту і пробив у ближній кут. Йдемо далі до наступного поєдинку. Також Довбик, до речі, став гравцем матчу Лече проти Роми. Йдемо вже до матчів неділі. Це у нас Хайдук Спліт, Шибеник, і тут у нас Русин вийшов в основі. Це перше появлення його в основі, можливо, ні, навіть друге, але перше появлення в основі на форварді саме. Але, на жаль, він не зробив ні голови, гольових, жодної гольової дії він не зробив. До речі, я так і пропустив, мабуть, цей матч. Тож, Хайдук Спліт проти Шибеника. Тут Хайдук переміг з рахунком один нуль. Іван Ракітіч відзначився лише у Хайдука, на цьому завершився поєдинок. Оцінки на ваших екранах. Тут Назарій Русин отримав в цьому матчі сім і шість оцінку, відіграв майже повний поєдинок вісімдесят дві хвилини. На його рахунку двадцять дев'ять дотиків, п'ятнадцять з сімнадцяти точність пасів, це вісімдесят вісім відсотків. Також два ключових паси, два навіси і один хороший момент він створив. Також одного разу вдарив в ствір воріт і одного разу його удар був заблокований. Три з, дві з трьох виграних дуелей внизу і одна верхова дуель з трьох виграна уверху. П'ять втрат володіння м'ячем, два фоли, два рази на ньому сфолили, одного разу він забіг в офсайд і одного, одного разу він зробив перехоплення. сім і шість оцінка, мабуть, найкраща з оцінок, після яких він, в який він отримав за Хайдук, хоча в нього в першому матчі за Хайдук чи в другому був асист зафіксований, тому це дуже хороша оцінка, вітаємо його з хорошим поєдинком. Йдемо далі до огляду наступних матчів. Це у нас Циганков проти Барселони і Забарний проти Ман-Сіті. Для Циганкова матч склався не дуже вдало, його Жирона програла з рахунком один чотири на виїзді Барселоні. І тут у нас Циганков отримав оцінку шість і чотири, це нижче середнього рівня оцінка. сімдесят одну хвилину він відіграв, тринадцять дотиків до м'яча, шість з восьми точність пасів, сімдесят п'ять відсотків, пасів дуже мало, хоча Циганков ключовий гравець, через якого часто відбувається построєння атаки.
Також один удар повз ворота в нього. Одна дуель внизу програна з однієї і одна верхова з однієї також програна. Три втрати володіння м'ячем і одного, один фол на його рахунку. Також два виноси м'яча. На цьому статистика і оцінка завершується. Далі у нас матч Борнмута проти Ман-Сіті, який міг завершитися перемогою Борнмута і проходом у півфінал Кубка Англії. Але Ман-Сіті зумів камбекнути. Еванілсон забив на двадцять першій хвилині. Далі у Холланда був прекрасний момент, щоб забити з пенальті, але він цього не зробив. Там голкіпер Борнмута потягнув пенальті. Але Холланд не здався і забив свій гол на сорок дев'ятій хвилині, а далі Мармуш оформив переможний гол на шістдесят третій. Ілля Забарний відіграв повний поєдинок, відіграв такий на середньому рівні, можливо, навіть трошки нижче, і отримав оцінку шість і чотири на свій рахунок. чотири в нього чотири перехоплення і два відбори. Також одна з трьох дуелей внизу вверху виграна, і одинадцять втрат володіння м'ячем у нього також. сорок вісім дотиків до м'яча, двадцять дев'ять з тридцяти дев'яти точність пасів і сімдесят чотири відсотки якраз ця точність, точність пасів склала. вісім довгих передач, три вдалих. На цьому статистика завершується. Йдемо далі до грецького чемпіонату. Тут якийсь тур за звання чемпіона. Перші чотири команди змагаються за нього. І тут у нас Яремчук відзначився дублем чотири два Панатінаїкос програв Олімпіакосу на виїзді. Рома Яремчук вісім чотири оцінка, шістдесят п'ять хвилин зіграв, два голи. Також два удари в ствір воріт, двадцять дев'ять дотиків, дев'ятнадцять з двадцяти точність пасів, дев'яносто п'ять відсотків, один навіс, також шість дуелей вверху, внизу в нього було, одну з яких він лише виграв, шість з десяти, також в дуелей вверху він виграв шість з десяти. чотири втрати володіння м'ячем, три фоли, це з його боку. Також два фоли він заробив на собі і один офсайд, також один відбір. вісім і чотири оцінка, одна з найкращих в команді, Родіней з дублем асистів і жовтою карточкою чомусь отримав вищу оцінку, ніж у нього. Але не знаю, чому так сталося. Йдемо до вчорашніх вже поєдинків. Тут у нас Зінченко на поле не вийшов, Арсенал Фулхем два один зіграв. І заключний поєдинок, який сьогодні оглянеться, це Реал Мадрид в Кубку Іспанії чотири чотири проти Реал Сосьєдада. Тут у нас Лунін вийшов в основі і відіграв непогано, хоча пропускав дуже, дуже дебільні голи, я б сказав. Два автоголи на рахунку Алаби взагалі зафіксовані.
Два у нього сейви. сто двадцять минут він відіграв, один сейв з ударів, які відбувалися в штрафному майданчику, п'ятдесят чотири дотики, тридцять вісім з сорока чотирьох точність пасів, вісімдесят шість відсотків, шістнадцять довгих передач у нього, десять вдалих і дві, два в нього виноси м'яча. На цьому статистика завершена. Вчора він пропустив між ніг з перший гол, ось тут претензія конкретно до нього може бути. А у всіх інших я б сказав, що не пощастило. Тут Алаба отримав п'ять і дев'ять оцінку, Беллінгем став найкращим гравцем матчу. Завжди, коли Лунін на воротах, трапляється якась фігня з захистом Реалу. Оцінки тих, хто вийшов на заміну. Реал йде далі в півфінал, здається, а ні, фінал Кубка Іспанії. Тут сьогодні вирішиться його доля вже матчем з Атлетіко Мадрид проти Барселони. Перший зіграли чотири чотири. Побачимо, що буде сьогодні. Тож на цьому дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І в Т Г не забудьте переходити, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!